Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні у нас відео під назвою Огляд танка Т-90М. Канал <laughs> не буду казати, тому що ви знаєте, який саме це канал. В описі написано, як то кажуть, і оригінал, якщо що, в описі теж є. Якщо що, можете самі уточнити, який там канал. Що ж, ми дивилися вже відос від даного каналу про Су-57. Тепер будемо <laughs> дивитися про Т-90М. До речі, замовив це відео мій вельми прекрасний шановний спонсор Дем'ян. Правда, я <laughs> трошечки не розумію, який сенс мені таке донатити, якщо я в танках, ну, якби вообще ноль. Я вообще не шарю в танках. Абсолютно. Ну, типа, я, ну, я вообще не узнавав, типа, з приводу танків там і так далі. Оце всього. Ну, я знаю танк Оплот, но він, об'єктивно кажучи, дорога хрень чисто для парадіків створений. А про Т-90М я ніколи не чув, тому я, можливо, за всього <laughs> не зрозумію ніякі там приколи і так далі. Ні, ну, конечно, дуло, конечно, тут, ну, єдине, що я знаю, що у нього дуло, ну, таке собі, <laughs> м'яко кажучи, ну і все. Це єдине, що я чув. Ну, а я хочу подякувати своїм вельми шановним спонсорам. Це Ічка Хочіно, Скалар Плей, Кімарчук, Пігменич, Український Сталкер, Гера Картунс, Флешбек, Летсплей українською, Дем'ян, Найт посміхаючий Смайлик та Рустік. Я вам вельми шановні мої друзі, прекрасні хлопці та дівчата, я вам вельми, вельми дякую, що підтримуєте мою творчість. Ну, а якщо ви хочете доєднатися до, можна сказати, нашої сім'ї спонсорів, то, будь ласка, ставайте спонсором каналу. Якщо що, посилання знаходиться в описі, або ж ви зможете зробити спонсорування з допомогою кнопки «Спонсорувати». Є декілька рівнів, є 10 гривень, 30 і 70. Тому, тобто, ну, якщо у вас немає, там, наприклад, ви хочете донатити там від 10 гривень, то ви можете це робити. Якщо що, у кожного рівня по факту одні й ті самі, якби, привілегії. І в будь-якому разі ви все одно зможете ними користуватися. Хоч вам ви від 10 гривень донатити, хоч 30, хоч 70. Тому ставайте спонсорами. Ну а ми поїхали.
Якщо ти натиснув на це відео, то ти тут скоріше за все з двох причин. Ти
Я скоріше тут з однієї причини, то що мені <laughs> задонатив, ну, скоріше за те, що мені замовив спонсор Дем'ян.
просто хочеш подивитись відосик і зрозуміти, чому цей танчик просто повний шлак.
Ну, в принципі, окей, ладно. <laughs> Перша причина теж, в принципі, катиться, що я <laughs> Це для власного розуміння, чому цей танчик повне дерьмо. Ну ладно, окей, я про дуло знаю і більше нічого. Ну, я просто, у мене є <laughs> деякі друзі, які мені казали, що от, ну, у цього танка хірове дуло. Ну, а далі я не розпитував, якщо чесно.
Бо ти думаєш, що Т-90М це непоганий танчик. <clears throat> Тобто розклад ось такий. Давайте почнемо. Давайте так, оскільки це все ж таки сучасний танчик, тобто модернізація прорив, Т-90М, М модернізація, М майбутнє, М Ну
<laughs> М мудозвон, М мама, <laughs> М не знаю, М.
що ж, тоді давайте розберемо його в
М море. <laughs> Море.
контексті сучасного танчику. Як і завжди, ми почнемо з гармати, і тут вона представлена 2А...
Що? Ви поставили 2,46 і знову це називаєте сучасним танчиком?
Да, от якраз про це мені і казали, що дуло у нього херове. Да, ствол. <laughs> Да. Це, конечно, да.
Тобто Чорний Орел для вас це була як розминочка, вам було замало! Як ви за ставите цю 2,46 та казати, що це сучасна гармата?
Одне діло, коли ми беремо КБА-3, по факту копію 2.46 і ставимо її на наш БМ-оплот.
Але всі прямо кажуть, що БМ-оплот – це танк перехідного етапу. Ніхто не каже, що це якесь майбутнє.
Ой, ладно, насрати, то можливо автомат заряджання якийсь крутий.
Ви що? Який автомат заряджання від Т-72?
Окей.
Більш конченого та всратого гівна ще пошукати треба. От тільки не треба зараз мені розказувати, що ой, там є якісь керамічні приколи, які захистять від осколків.
Судячи з того, як розриває сраку цьому Т-90М,
Ніхішеньки воно не спасає.
О-о-о, давай, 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 розкажи мені про цю турелечку, давай, давай, вже навалюй по клавіатурі.
Нормально.
Навали
<laughs> Ні, я не хочу. <laughs> Я, якщо чесно, мені, ну, по-перше, <laughs> мені розуму вистачає, блін, щоб не захищати танк російського виробництва. Тому, якби, мені розуму вистачає, так що не треба мені тут.
мені повну статтю про цю кулемет, давай! Що 7,62 це не замало, як для турельної установки. Ти ж ніколи не приймеш альтернативну точку зору. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я буду настаювати на своєму. Не руснявий танчик нього просто нічого не зробив.
<laughs> До речі, там в коментарях хтось писав, що там це звук пердіжа, але ні, це скоріше цей звук цього корабля, який типу.
Це його гудок, ніби, якщо я не помиляюся.
Поставили там якийсь реліктом, обліпили, сказали, що о, тепер буде захист. І ми вже бачили, як на Т-80БВ вже був захист. О, пусті контейнери так класно захищають. Скільки там, міліметрів 5 алюмінію? Але русні абсолютно все одно будуть вважати, що це клас, що це модифікація.
<laughs>
А тепер давайте уявимо себе на місці типового вікіпедійного фанатика руснявої техніки.
Так.
Так, він не сказав, що там. Ага! О, арена Е, о! Оце він не сказав. Зараз я йому напишу. Ти дебіл, в нього є комплекс активного захисту, який буде все знищувати.
Єдине, що зараз буде знищуватись, то це твоя срака, лошара! Тобто ти серйозно, тобто на повному серйозі вважаєш, що вони не можуть зробити нормальний динамічний захист, але ось комплекс активного захисту, який в мільярд разів складніше в плані виготовлення, в плані ціни набагато більше коштує. Його то вони точно поставлять! Логіка! Логіка!
Ну да, в принципі, як то кажуть, на папері написано, що він є, а вони не наїбали, точно, це 100%, вони не найобують. <laughs> Русаки не найобують, ви не подумайте.
Що ще може звизданути цей сраний фанат?
А, комплекс керування вогнем калина. І він ще скаже, а ти навіть тепер не зможеш сказати, що якщо зламають ось ці ось прилади спостереження, то в нього тепер є ще резервні, коротше, прилади. І все, блядь, танколог заснув.
Соснула тільки твоя мамка на окружній. А стосовно цього комплексу та приладів спостереження, ти серйозно вважаєш, що всі ці дорогостоючі приколи все ще не спиздили? Я знову
Ну, скоріше всього, розпилили бабки. Скоріше за все, це так, блять, подивіться на Су-57, мені здається, і подивіться, скільки він коштує. І скільки коштує F-35. Якщо ми їх будемо порівнювати, то там земля і небо, якщо чесно. Ну і там F-22, якщо я не помиляюсь.
тобі приведу для аналогії динамічний захист.
Ну там просто у F-35 або у F-22, я не пам'ятаю точно який, ну у якогось із цих F, у них там є клас А, Б і С, коротше, і вони по-різному модифіковані, і якраз таки і вони там варіюються від ціни, хтось дешевший, хтось дорожче.
Якщо вони не можуть покласти динамічний захист, то не може йти і мови про щось більш складніше та особливо дороге. Ах, добре, давайте перейдемо до його захисту. Основне бронювання дійсно дуже непогане, особливо корпус та башта спереду. Вони реально дуже фігово або взагалі не пробиваються совковими боєприпасами типу 3БМ Манго.
<laughs> То це совковими, але хорошо пробивається, мабуть, натовським.
Але він просто зашибенно фігачиться з джавеліна в кришу.
<laughs> Джавеліна? Серйозно? <laughs> Я вже думав, що зараз будуть там, не знаю, приводити леопарда, там, не знаю, чи ще щось. А тут Джавелін. Да. Охуєнно.
Тому, в принципі, абсолютно до сраки на ту броню, коли є джавелін. А коли немає джавеліну, тоді тримай манго в бочину. Феєрверк буде просто ульот. Настав час поговорити про його динаміку. Почнемо з підвісочки, і тут варто признати, що вона повна хуйня. Ви розумієте, що це просто підвіска від Т-72, і зараз не треба усякого цих, там є якісь зміни, модифікації, модернізації, все це хуйня собача. Мої підписники вже давненько знають, як я відношуся до Т-72. Ну якщо ви не в курсах, то підвіска Т-72 настільки жорстка,
<laughs>
настільки незручна, настільки кончена,
Ні, ну слухай, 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 слухай. Я гадаю, що для деяких, ну, в Росії якби 120 мільйонів, я думаю, що для 120 мільйонів це зручно. От, ну, їм нормально. Вони сидять на пляжі, от, вони люблять сидіти на пляжки, їм удобно, ну, розумієш, ну якби, нормально. <laughs> Я перепрошую, що я, типу, так достатньо тихо намагаюся емоціювати. Просто мене якби зараз, ну, розумієте, на годиннику вже майже 2 години ночі. І якби в мене всі сплять, і якби не дуже сильно хочеться шуміти. <laughs> Розумієте, якби.
що вести вогонь, рухаючись більше, ніж 30 км на годину, просто неможливо. І я зараз саме про прицільне ведення вогню, тому що кудись бахнути в молоко, таке не покатить. Єдине, що тут більш-менш непогано, так це потужний двигун. Але ми всі вже бачили, що це по факту двигуни якихось там 1938 років. І в якому просто класнючому стані всі ці двигуни. Хто іронію не зрозумів, то там повна срака. Екіпаж абсолютно по класиці три чумба-юмбики. Що я хочу до вас донести, дорогі мої глядачі? Я абсолютно згодний та підтверджую те, що Т-90М це все ж таки танк, він може стріляти і він є небезпечним. Але казати, що Т-90М це сучасно обладнаний танк, ну це вже повна херня, народ. До речі, ЗСУ затрофеїли цю бричку. Загалом То танчик буде
Реально? Ну, до речі, я так розумію, ну, враховуючи те, що у нього башта не пробивається совковими снарядами, то <laughs> це навіть і найкраще.
покраще за усілякі Т-72Б3. Але всі ці балачки про те, що в нього суперпотужна гармата, те, що він їде 300 км на годину, те, що в нього не пробиваємо
300 км на годину. <laughs> Це, звісно, звіздьош сотого левела.
броня, і взагалі він просто непереможний. Все це само собою брехня собача. Тому що не існує такого танку, який не можна перемогти. Тим паче руснявого. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчик на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на
І на мене підписуйтесь, якби, і на мій телеграм, і в Діскорд теж підписуйтесь, так що у мене всі посилання, якщо що, є в описі, там прям великий опис, там і правила замовлення реакцій теж написані, так що є <laughs> ті люди, які люблять читати описи, то <laughs> ось вам опус магнум, як то кажуть.
яких граю в ігри та відповідаю на ваші коментарі. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.
Окей, ну, все ж таки дякую Дем'яну і дякую <laughs> автору за те, що, ну, Дем'яну дякую за те, що замовив цей відос, а автору за те, що розказав про, сказати, ущербність даного танчику. Ну що ж, друзі, а з вами був я, Ярослав, і мені тут додати нічого немає, ну, якби, я в танках не шарю, тому якби все, <laughs> єдине, що я знав, це про оце от його дуло і все. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит, усім па-па, мої черепашки.